Тимчасово не працює. Такий напис нині на дверях кабінету Олександрійської міжрайонної медико-соціальної експертизи. Відвідувачів не приймають, сказала реєстраторка Ольга Шпильова.
Ми зараз працюємо з документами. Нічого немає. У нас засідань немає. На даний час у нас засідань немає.
А з якого часу немає засідань, може, скажете таке ще?
Ну, після того, як те все случилося, і немає засідань.
А те все це що?
Я на той час була в відпустці, я не свідок, я нічого не можу вам сказати.
На цьому відео СБУ ви бачите затримання голови Олександрійської міжрайонної медико-соціальної експертної комісії. Це було у серпні. Про підозру повідомили 8 листопада. Керівницю підозрюють у вимаганні хабаря в паралізованого військовослужбовця, розповіла речниця управління СБУ в регіоні Юлія Ткач.
Вимагала у важко пораненого військовослужбовця 2000 доларів США за встановлення йому пожиттєвої групи інвалідності. Встановлено, що військового було поранено під Часовим Яром у 2023 році. Це було важке поранення, що призвело до паралічу лівої сторони його тіла. Водночас посадовиця вимагала в нього кошти за встановлення йому групи інвалідності. Оперативники СБУ затримали її під час одержання нею всієї суми неправомірної вигоди та повідомили їй про підозру за частиною 1 статті 368 Кримінального кодексу України. Це отримання обіцянки та неправомірної вигоди посадовою особою. Їй загрожує до 5 років позбавлення волі.
Про підозру у хабарі керівниці Олександрійської МСЕК дізналась з новин, каже місцева жителька Валентина Холодецька.
Взагалі в шоці я. Так відноситись до наших воїнів і взагалі до людей, які потребують дійсно групи. Треба, щоб відповідальність була за ці дії. Я її знаю як лікаря, вона працювала у нас, вона працювала в онкодиспансері.
Головний лікар обласного бюро Володимир Бондар говорить, з посади жінка звільнилась майже півтора місяці тому.
Вона потрапила до нас після ліквідації Олександрійського онкологічного диспансеру. Пропрацювала вона у нас півроку до літніх відпускної кампанії. І після відпустки там дещо було, дещо трапилося. В подальшому вона в нас не працювала, вона була на лікарняному, 1 жовтня вона в нас звільнилася і вже майже 2 місяці вона в нас не працює. Комісія міжрайонна Олександрійська теж не працює в зв'язку з відсутністю кадрів. Там зараз залишився працювати тільки лікар-реабілітолог.
За словами працівниці Олександрійської МСЕК Ольги Шпильової, нині всіх відвідувачів направляють у Кропивницький. В обласне відділення МСЕК документи на розгляд привезла жителька Олександрії Марія Гавриленко.
Я звертаюся вже другий раз сюди. Перший раз я зверталася у 22-му році після операції на позвонку. Мені надали третю групу.
Потім через рік мені зняли цю групу, тому що якби я вже здорова. Рік пройшов і до побачення. А зараз у мене знову онкозахворювання, і от я прийшла на комісію.
За словами речниці СБУ, запобіжний захід підозрюваній мають обрати цього тижня. Суспільне зателефонувало колишній керівниці МСЕК за телефонами, які має редакція. Телефон вимкнений. Суспільне озвучить позицію підозрюваної, як тільки зможе з нею поспілкуватись. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.